У холі Державної кримінально-виконавчої служби України тиша, зосередженість і черга охочих здати кров. Сьогодні тут незвичайний робочий день. Тут життя, яке передають по краплі. Донорство організовано у відповідь на трагічні події 17 червня. Унаслідок комбінованого ракетного удару по Києву загинуло 28 людей, ще 134 були поранені. У столиці оголошено День жалоби.
На сьогодні ви бачите, що велика кількість людей приходить і здають кров, тому що вона зараз необхідна, як і для цивільних осіб, також і для військових.
Разом із Романом до донорства долучилися працівники Мін'юсту, ДКВС, волонтери, представники громадськості. За перші години кров здали близько 90 осіб, і люди продовжували приходити протягом усього ранку.
Ми теж взяли в цьому участь, як я, як просто громадянин України, так і інші члени нашої команди. Та, в принципі, це така нормальна історія, мабуть, для кожного, хто хоче долучатися. Бо сьогодні, як відомо, День жалоби в місті Київ через ці жахливі звірські обстріли, що відбулися позавчора. Тому зараз потрібно дуже багато крові постраждалим.
Волонтери Товариства Червоного Хреста України дбали про фізичний і емоційний стан донорів, готували чай для тих, хто вирішив здати кров.
Для того, щоб не було зневоднення та була краща циркуляція крові. Перед здачею бажано випити стакан чаю. Чай він повинен бути трохи солодкий, для того, щоб краще була проходимість крові та і не було зневоднення.
У сусідній залі інший фронт допомоги. Тут проходив благодійний аукціон картин, створених руками засуджених. Це мистецтво про біль, про свободу, про надію. І сьогодні про підтримку родин, які втратили найрідніших.
Стартова вартість кожної картини розпочнеться з 1000 гривень. Кожен крок підняття вартості 300 гривень.
До аукціону долучилися державні службовці, волонтери, представники бізнесу. У підсумку вдалося зібрати 105 тисяч гривень, які будуть передані сім'ям загиблих від останніх обстрілів столиці.
Всі зібрані кошти, вони також будуть направлені на допомогу постраждалим родинам від ворожого обстрілу Києву.
Після полудня засідання консультативної експертної ради при ДКВС. Там презентували першу в Україні спеціалізовану програму, спрямовану на ресоціалізацію ветеранів війни, які перебувають на обліку в органах пробації.
Але в цілому це важливий напрямок. У нас є надійні партнери, Prava Justice, UNDC, і так само проявляє великий інтерес Центр міжнародного співробітництва МЗС Нідерландів. Вони започаткували другу фазу проєкту, там І вони будуть теж залучені.
Ініціатива стосується учасників бойових дій, які після повернення з фронту вчинили правопорушення, але були засуджені без позбавлення волі. Мета програми не лише запобігти повторним правопорушенням, а й допомогти ветеранам повернутися до активного життя в суспільстві.
Ми нещодавно з делегацією Державної установи Центр пробації були в Нідерландах, вивчали досвід, як у них це працює. У них дуже це, ну, круто, реально ефективно працює. Є окремий центр моніторингу, який моніторить засуджених до електронного моніторингу осіб.
Цей день у стінах ДКВС об'єднав усе – медицину, мистецтво, право, гуманність. Це був день жалоби і водночас день надії. Кожен, хто долучився, зробив свій внесок у спільний фронт, де життя перемагає.